Хвастаться холодильником, да? Давайте я вам похвастаюсь тільки не своїм власним, а наших працівників, які їдять тут у нас на фермі. Це ж тут у нас домик для проживання, ну і це холодильник наших працівників. Зараз подивимося, що вони там їдять. До речі, це вони самі з собою частково приносять їсти, частково деяка їжа тут приготовлена. Тому не, студ... не, суді... не судіть строго. Вони іноді ще й кумедного кормлять цією їдою. Ага, поїхали. Опа! Так, домашні трошечки наїдки. Дальше, що у нас тут? Огірочки, супчик домашній, чи що це? Чи це борщик? Яєчка обов'язково, молочко згущене, закуска, коротше, якась там. Закуска, не знаю яка. Коротше, яйця, яйця. Тут ще десь я колись приніс яйця кумедного фермера. Е, тушонка кумедного фермера. Бачите, оце стоїть. Там паштетик наверху, теж вроді би кумедного фермера. А може я ще щось збрехав? Коротше, хлопці зробили домашній квас. Представляєте? <laughs> Самі тут зробили. Тихенько. Що там, холодильник вже возмущається. Квас. Бачите, оце вони зробили прямо тут на роботі у нас. Ну, коротше, всяких банок, коротше, куча, молоко, запіканочка. Далі, що у нас тут ще? Не знаю, а, булочки якісь із, ну, запечені чи, а, чи що. Не знаю, коротше, що тут. Ну, оцетик. Далі. Сало з наших депутатішків тут одного дорізали. Так. Сир, ятрань. Сметанка, теж домашня. Сир. Ну, от, в принципі, і все. Пожалуйста. Що, чим вам не підходить?